Цілеспрямований. Він не добивався своєї цілі, навіть коли не вдавалося йому. Він приходив, питав помочі, питав поради: мам, а як зробити, а як буде правильно? Він такий був лагідний, він не був таким їжаком, він такий був покладистий, на нього можна було покластися.
Це людина така була, яку водночас боялись, водночас поважали і водночас любили. Завжди щось до когось сказати, когось підколоти, підтримати. Він мав велику фантазію. Він завжди описував якусь свою історію в 3-4 рази більшу. Коли він там щось зробив, лапав рибу, во, так, во, насправді воно ось таке, во. У нього кличка така була смішна — Карась, лапав рибу, йому дали кличку Карась.
Ну, веселі, та як всі діти. Діти веселі, вони приходили все. Баба, що там так, що там так. Ми приїхали, а їсти щось маєте. Трохи збитки робили.
Він, як треба було, підходив, підтримав, треба було, порадив. Ніколи не сумував, ніколи не жалівся на життя.
І він каже: мама, я йду, мама, я йду. Він: мамочка, ви тільки моліться, я повернуся, я повернуся, мамочка. Я мати 6 дітей, Іван первісток. Я народила 19 серпня, 28 серпня ми вже охрестили його. Він як дитина був досить спокійною. До 10 місяців ми жили у мами, от моєї мами на котах. Івана виховувала мама. Ніби бабуся і дідусь виховували певний час, бо тому що коли народила другу дитину, в місяць часу ми потрапили в лікарню і 3 місяці ми були в лікарні. Коли я приїхала на 8 березня додому, він так біг до мене, так щоки тряслися. Він був такий повненький був, ямочки на личку. Недовго він був дитиною. В 11-літньому віку ми втратили тата. Він говорив тоді, каже: мама, я буду для вас підтримкою, я буду вам допомогою, я буду для вас всім. Ми з першим чоловіком нажили 5 дітей. Навіть менші от, брати його, і ми маємо тільки одну донечку, сестричку. Він завжди за нею горою стояв.
Я не пам'ятаю батька. Іван мені був за старшого брата, він навчив більше всього, найбільше лапати рибу. Він розумів, що він батька не замінить, він старався підтримати. Пам'ятаю історію, коли мати була на роботі, час був 2005 рік, гроші не виплачували. Так фірми давали чим було, коли цукром, коли м'ясом. Іван, як був самий старший, він лапав рибу. Ми 2 місяці жили на одній рибі.
Приходив щось чи допомагати робити, бо колись як корова була.
Косилося сіно. Коли він каже, я йду пасти там, бо він зараз йшов на рибу, ото йому там було то коло озера. Паслося, і вони там, я кажу, ви корови не пасете, но рибу пільнуєте.
Навіть потім так було, що я їхала в Польщу на роботу, так між дітьми. Я лишала дітей баби. І баба їх вчила молитися, навіть як пам'ятаю, як Іван завжди казав, як вони чемно не стояли, то баба там 2-3 рази заставляла великий «Отче наш». А це треба було постояти 12 хвилин на цій молитві. І якщо вони були не такі непослушні, то баба заставляла ще раз цю молитву молитися. То вони вже тоді, як ставали на молитву, то вони вже чемно стояли. І більше тут таку любов прив'язала їм бабуся до Бога.
Бо вони були нечемні. <laughs> Кажу, ви нечемні, то йдемо. Чи до церкви було йти, то вони вже знали, що мають стояти добре.
Він навчався в школі, у нас в Шклівській школі. Потім він закінчив 9 класів, пішов до Новояворівського ліцею. І там здобув освіту столяра. Йому не подобалося, він хотів йти за будівельника. Він тоді пішов будувати, так він пішов за тим, що його кликало. На стройки, бо на різні, він такий різноробочий був. Минає 5 років, ми позустрілися з другим чоловіком. І він так мене запитує: мама, у вас хтось є? Я кажу, а чому так питаєш? Мамо, ви почали усміхатися, у вас очі блищать. Закінчив училище, пішов до армії. Прийшов зі строкової служби, 2 роки походив, одружилися. Каже, мам, Мирослава вагітна. Я кажу, Іван, як вагітна? Ну, для мене він ще дитина. Я кажу, ну, я розумію, кажу, я вітаю тебе.
Він коли Мирослава його завагітніла, він каже, я хочу дочку. Бо я старався на дочку, і буде дочка. Вона народила дочку, ну, він з 2 тижні не давав її в руки, не випускав, не хотів, щоб її ніхто навіть не рухав, не підходив, бо то його. Дочка на першому місці була.
Яким він татом був?
Він готовий був небо прихилити. Навіть часами був, прийшов додому в заметіль, пізно ввечері. Я кажу, Іван, лязь вдома, переспишся і підеш додому до себе. Мам, я йду додому. Я прийду, я вам зателефоную. Він пішками йшов додому.
Так хотів завжди мамусю.
Він хотів бути коло дитини, коло сім'ї. На любі роботи йшов, щоб тільки до хати принести гроші, чи навіть продукти, чи щось, щоб сім'я була забезпечена.
Ніколи не думала, як то може війна бути, то і мені дуже було тяжко сприйняти це все.
Чули винищувачі. От тоді, знаєте, серце так чекотіло. Страх. Страх, бо розуміючи те, що я маю в хаті 4 сини. Дуже рвався у 14-му році йти в АТО. Тому що він казав, мама, тато пішов, каже, я теж йду. Ну я його тоді якось відмовила. За Івана в мене навіть в голові не крутилося, про Івана. Крутився мені Роман, бо я розуміла, що він АТО, крутився Ігор, середній син, тому що він був ППО, служив у Василькові. Про Івана якось я розуміла, що він служив в ракетних військах, що це десь недалеко його торкнеться. Але думаю, він там того разу послухав мене, можливо, і того разу послухає. Ромка сказав, що я вже йду. Вони в той день, коли і Романа відправляли, І він казав, як вони обнялися, і я чула, як він говорив: тат, я теж піду.
Почалась війна, ми разом з ним були під воєнкоматом. Вітчим пішов служити, брат пішов служити, і сказали, ваші двоє з сім'ї служать, ви не йдете. Останній раз, коли він пішов на воєнкомат, він прийшов, сказав: Назар, мені дали повістку. Каже, Іван, не бреши, бо тобі повістку не дали. Ти взяв сам. Що я хотів разом ти з ним, ми з ним не раз про то говорили, або зустрічати їх там, або зустрічати їх тут. Краще там.
Переживала, що буду говорити. Всім бажала, щоб щасливо вернулися. Нема споминає їхні слова, все, як він прийшов. Бабусю, поцілував, обняв Іван. Моліться, моліться за нас. Ми вернемося.
І навіть Роман його відмовляв. Іван, я вже там є, я бачу той жахіття, не треба. А він з самого початку потрапив в 95-ту бригаду. Згодом вони їдуть в Німеччину на навчання, і його перекидають в 82-гу. Його більше вчили медиком бути. Коли він мені дзвонив, вже як був на нулю, кажу, як ти, Іван? Мам, мені тут дуже добре. Кажу, Іван, як на війні добре, Іван? Мам, мені тут дуже спокійно, тихо, каже. Мені подобається те, що я, каже, їдемо, каже, хлопців забираємо з тих, каже, витягуємо, каже, я рятую життя. Каже, він тільки пішов на запорізький напрямок.
Про тим розказували, що він їздив з ними на навчання в Німеччину. І він був затятим рибаком. Він перед тим, він знав, що він вийде, він замовив собі путанку, сітку лапати рибу. Всі хлопці в Німеччині на навчаннях, в палатках, він приходить ціла сітка риби. Приїхали з навчання, були в Житомирі, їли перловку. Потім Іван з сумки витягнув жилку, гачок і поплавок. Вони почали їсти уху. Почали їсти печену, жарену, варену рибу, ну будь-яку рибу, але не консерви.
Прийшов 16 червня 23-го року на відпуск. І ми на дворі були якраз. І тоді Роман прийшов у 23-му році. І він так обійняв нас обох і каже, мамочка, ви тільки моліться, мамочка, ви тільки моліться, я повернуся. Тата наша була остання зустріч. Як він казав, мам, я більше не приїду, бо дуже важко приїхати. Бо ніби ми вже йдемо на нуль. От тоді мене вже насторожило.
Не хотілося відпускати. І я розумів, що він може і не вернутися. Я розумів, так як вітчим може не вернутися, як брат Ігор середній теж може не вернутися. Це війна, це...
Я вас дуже попросив про одну послугу. Я кажу, яку? Як якісь свята такі от, патріотичні, державні. Старайтеся їх завжди вшановувати, завжди їх такі, вдівайте вишиванку, будьте завжди так, щоб ви були не такі, як всі. 23 серпня прийшла звістка на День прапора. Послухала я Іванової такої, ніби так, як поради, ніби так, що шануйте ті такі свята. І я вбралася в цю сорочку.
Я себе якось так відчувала такою піднесеною. Подзвонила дружина і каже, Іван зник. Кажу, як зник? І ми почали до них дзвонити. Ну і вони так, пішли на вихід, не повернулися. Нам довший час говорила бригада, що вони згоріли живцем, що їх там нема. Там нікого немає. Я кажу, ну, я не можу того прийняти. Вже в вересні була в Запоріжжі, там його шукати. Там вже були багато таких, як я. Ми по тих лікарнях, у госпіталі, потім заїхали в морг. Ці 2 місяці такого було неспокою, пошуку. Надія була до останнього. А коли він тільки зник, почав снитися мені дуже часто. І він сниться мені, коли він вже в хаті, в себе в кімнаті, сидить на... Бо як було дітей багато, розкладні крісла ми розкладали, і він сидить на тому розкладному кріслі так, і каже, Іван, ти додому прийшов, Іване, я тебе стільки часу шукаю, ти додому прийшов. Кажу, де ти є, Іван? А він тільки усміхнувся. І він каже, мама, мені тут добре, добре, тільки не плачте, мамочки, я вас прошу, тільки не плачте. В лютому місяці 25-го року ми мали зустріч в Запоріжжі з Вадимом Аксьоненком, з тим слідчим. Ну, він підійшов і так зі мною розмовляє. Говорить, каже, що ніби така і така справа, що ваш син з БТРів, вони, каже, загинули. Він був там не один, їх було 7 хлопців. Навіть ще був такий його позивний ніс хлопець, який був напроти нього сидів, бо ми ще знайшли були хлопців, які ще лишилися вціліли живі. Каже, я сидів з одної сторони, так як з лівої, каже, Іван сидів з правої сторони. І каже, навіть його пам'ятаю, каже, ті слова, каже, я сьогодні не можу загинути, бо в мене сьогодні день народження. Каже, тільки перехрестився, каже, і ракета влучила.
Надіялася, що живий, що може де поранений, де так, що може знайдеться. Покажу, скільки знаходиться, може і він де загорнуло десь так ще. А на таке я ніколи не подумала вже.
В БТР прилетіла протитанкова ракета, взірвала боєукладку з правої сторони, де сидів Іван. Прильот був в його сидіння. БТР горів протягом 6 годин. Хлопці і медики не могли підійти. Так як взірвалась боєкомплект, вони були в рюкзаках, в рюкзаках були патрони, вони нагрівалися, від того вони відстрілювали. Медики підійшли до БТРа, то не було що рятувати.
6-го ми вже остаточно знали. Ми вже знали то остаточно, що тіло вже йде до нас. І 10-го ми похоронили. В церкві вночі ми були. Так підійшла, знаєте, якось так завжди просила, Боже, Боже, дай ще хоч раз його обійняти, до грудей притулити, дай ще хоч раз. І розуміючи, то, що Відкрити. Ну, вже стільки часу прийшло, що там лишилося тільки, що могло лишитися. Я маю де прийти, я не маю до кого прийти. Я приходжу кожен день. Приходжу до нього, розмовляю з ним, вітаюся завжди до нього, слава Ісусу Христу, бо все приходив, казав. Вітався завжди так, а коли йшов з хати, то казав, все, люблю, кохаю, цьом-цьом, папа. Чоловік зник 6 червня 24-го року. Пішов на позицію, не вернувся. Так. Таку собі картину малювала, як тільки вони всі троє пішли на війну, що вони всі троє повернуться, що я їх обійму, поверну до себе.
Найважче дійсно ховати брата. Все інше терпимо. Тому що є надія, що ти його, можливо, знайдеш. Можливо, не знайдеш, але ти живеш, це є надія, що він є. От коли ховаєш, це найважче. Тому що вже немає надії. Не віриться. Я не бачив очима, що там та саме він є. Я розумію, що там попіли, я розумію, що він там попіли не тільки його, що там є ще хлопці, які з ними були. Але не віриться так, як я не бачив того інциденту. Я не бачив тіла. І все рівно деколи тако підкрадається думка. Після закінчення війни з полону може і повернеться. Кого ми тоді поховали?
Ви ще чекаєте.
Чекаю. А ви б не чекали на моєму місці.
Кажу, діти, все одно я їх всіх чекаю. От вона каже, Рома безвісти нема. Кажу, я все одно чекаю. Як Івана, кажу, він прийде, от свята приходять, він має бути.
Важко на свято, правда?
Важко, нас немає веселості. Приходять всі діти, кажу, далі ми сходимо, вони сходяться до мене, так як на Домівщину всі приїжджають. Але нема в нас вже веселості, нема нічого такого. Вони все мене просять всі молитися, щоб вони ся вернули щасливо. А вони не повернулися.